Шлях до Європи – це не лише поступальний соціально-економічний розвиток країни, але перш за все суворе дотримання законів держави і норм міжнародного права. У цивілізованих країнах повага до законів стоїть вище за політичні амбіції та особисті симпатії чи антипатії. На жаль, у нашому суспільстві поки що нерідко переважають останні, через що, можливо, самі того не бажаючи, ми сповільнюємо наш рух на шляху до євроінтеграції. Прикладом таких дій може слугувати випадок, який став предметом обговорення на сесії Калуської міської ради, розповідають наші калуські кореспонденти.
Але приймати участь, слухати, може навіть мати якісь дорадчі.
Як відомо, сесійному засіданню передувала подія. Калуським МВ УМВС відкрито кримінальне провадження щодо спалення портрету Януковича.
Тому треба зробити превентивне рішення Тобто сказати, що Калуська міська рада, ви самі зараз сформуєте.
Чотири активісти Калуського Євромайдану отримали повістки до міськвідділу. Присутній на сесійному засіданні начальник Калуського МВ УМВС Василь Хомин зауважив, що не вважає виклик активістів за повісткою до відділку
Висловлюють свою позицію в інтернеті. Так, дійсно, вони викликані повісткою на 20 число для допиту.
Так ми зробимо.
тиском з боку міліції.
А ні, так ми зробимо позицію.
Сказав, потрібно розібратися, що насправді відбувалося.
По пунктах хто що.
Ні потерпілих, ні підозрюваних поки що немає.
І все звернутися до з цим зверненням.
Хочу сказати, що після цього було даний факт, який був оприлюднений на сайті «Вікна». У новинах Калуша занесена дана інформація в ЄРДР, розпочато досудове розслідування за ознаками статті 206 частини 2, тобто хуліганство, де на сьогоднішній день ми проводимо слідчі дії. Що стосується заяв активістів, там цих трьох чоловік, які там висловлюють свою позицію в інтернеті, так, дійсно, вони викликані повісткою на 20 число для допиту в райвідділ міліції до слідчого Майбороди. В якості свідків. Я свої слова назад не забираю.
Обранців громади обурила така відповідь головного міліціонера Калуша, і вони скерували йому тираду запитань. Чому кримінальне провадження по факту спалення відкрито тепер, а не відразу? Чому викликають лише цих молодих людей і ще ряд чому на захист юних активістів? Начальник міськвідділу наполягав на своєму, мовляв, слід розібратися в ситуації. Усіх депутатів, учасників сесійного засідання, упродовж проведення якого відбулася зазначена подія, також буде допитано. Міський голова і, звичайно ж, депутати звернулися до начальника міліції, які дії потрібно виконати, щоб зупинити хід кримінального провадження.
Оцим, що ми зараз приймаємо звернення до відповідної цієї, ми говоримо про дану позицію всіх там, якщо вважають за потрібне.
І в результаті тривалого обговорення дійшли спільної згоди, прийнявши рішення звернутися до міськвідділу міліції усім депутатським корпусом щодо закриття кримінальної справи.
Про те, що під час ці не було. І далі по пунктах кримінальної статті, яка інкримінується, який проводить дану, веде дану кримінальну справу. Розглянувши звернення депутатів міської ради, учасників першого пленарного засідання 50-ї надзвичайної сесії міської ради, яке відбувалося 30.11.2013 року на площі Романа Шухевича, міська рада вирішила ствердити, що під час проведення сесії не було фактів, передбачених статтею 296 Кримінального кодексу України, тобто грубого порушення громадського порядку з мотивів явної неповаги до Мотивів суспільства, що супроводжувалося особливою зухвалістю та винятковим цинізмом. Звернутися до правоохоронних органів, врахувати це рішення в ході досудового розслідування факту спалення портретів Януковича Віктора Федоровича.
Представники депутатського корпусу написали відповідні заяви із зазначеними свідченнями.
Попробуйте з нашим відділом ту ідею, про яку ми говорили, про депутатів Калуської міської ради не вистачає юристів.
Того ж дня були допитані у міськвідділі на зазначену тему.
Це погано. Звідти яка люкса, та?
Наступного дня частина обранців Калуської громади, а також інші її представники прийшли до міськвідділу міліції, щоб засвідчити свою підтримку активістам Майдану.
Давайте, якщо стоїть питання, наприклад, ми можемо саморозпуститись після.
Адже повістку вони отримали саме на 20 грудня, якого, як відомо, відзначають професійне свято працівники міліції.
Чому вже не варто йти на перевибори Верховної Ради? Після того, ясно.